Публічна діяльність мого підзахисного Шабуніна Віталія Вікторовича пов'язана з систематичною критикою, оцінкою та наданням характеристики діяльності державних службовців в сфері антикорупційної діяльності. Я не буду зачитувати весь зміст вказаної заяви. Водночас в вказаній справі існують, ваша честь, істотні підстави вважати, що наявні обставини, які викликають сумнів у неупередженості суду. Так як відомо з відомостей, Шабунін Віталій Вікторович є головою правління громадської організації «Центр протидії корупції» і уповноваженою особою вказаної громадської організації. Центр протидії корупції неодноразово публікував дописи, пов'язані з діяльністю судді Гречаної. Зокрема, 6.02.20, де Центр протидії корупції заявляв про безпідставне виділення міською радою комунальної квартири для сім'ї Гречаної, та 12.06.24, де Центр протидії корупції знову критикував діяльність судді Гречаної, заявляючи про те, що суддя не зможе встановити вартість оренди квартири, в якій проживав колишній заступник голови Національної поліції Дмитро Кишта. З огляду на вище зазначене, вважаємо, що існують обставини, які викликають сумнів в неупередженості слідчої судді, і через це просимо розглянути вказаний відвід. Дякую, ваша честь.